Роздуми на кожен день. Псалом тридцять перший, вісім, Луки десять, сорок один, сорок два, Филип'янам три, двадцять, двадцять один. Проблеми – це невід'ємна частина життя. Вони неминучі і вплетені в саму суть занепалого світу. Ти схильний одразу включатися в режим вирішення проблем, діючи так, немовби ти можеш виправити і довести до ладу будь-що. Ця твоя автоматична реакція настільки звична, що ти про неї навіть не задумуєшся. Ця звичка не лише засмучує тебе, вона віддаляє тебе від мене. Не дозволяй прагненню довести все до ладу стати твоїм головним пріоритетом. Ти обмежений в своїх можливостях виправити все неправильне в навколишньому світі. Не обтяжуй себе відповідальністю, яку я на тебе не накладав. Замість цього головною своєю турботою зроби взаємини зі мною. Розмовляй зі мною про все, що в тебе на думці, і прагни побачити всі події з моєї перспективи. Не намагайся полагодити все пошкоджене, що привертає твою увагу, але проси мене показати, що для тебе дійсно важливе. Пам'ятай, що ти знаходишся на шляху до небес, і хай твої проблеми потьмяніють у світлі вічності.